Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, раді вітати вас в студії Новини Live. Слава Україні!
Друзі, вітання вам навзаєм, героям слава!
Пане Владиславе, хочемо спочатку з вами обговорити все те, що наразі лунає в Саудівській Аравії, а тут Ерефія заявляє, значить, членство України в НАТО неприйнятне. Далі Р Ф категорично проти розміщення в Україні європейських військ, у якій би ролі вони там взагалі не були. І Р Ф негативно ставиться до європейських миротворців в Україні. Це ескалаційний крок. У той же час президент України Володимир Зеленський каже, що вступ України до НАТО може призвести до виведення російських військ, ну і отримання гарантій безпеки. Що скажете? Що скажете з приводу усіх заяв Ерефії на лаштунок саме України? Начебто нічого нового, але тим не менш вони досить гучно їх говорять.
Безумовно, бо це їх позиція, вони постійно просувають цей трек, але ж це лише початок розмови. Потім пан Лавров згадає про вимогу Кремля відвести натівські війська на кордони дев'яносто сьомого року. Потім Путін та його посіпаки згадає про те, що вони марять повний контроль, отримати повний контроль на території нашої Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Потім Путін та його оточення згадає про те, що весь світ має визнати абсолютний контроль Кремля над всіма шістьма де-факто контрольованою російською армією території нашої країни, тобто до тих чотирьох областей, що варто згадати, і та додати Крим та Севастополь. Знову ж таки, чомусь за лаштунки виводяться присутність російських військ на території нашої Миколаївської області, це Кінбурнська коса, а також на півночі та сході нашої Харківщини. Тобто зазіхань, марень та прагнень у Путіна та його оточення є чимало. Але в цьому протистоянні між Москвою та Києвом є єдиний вагомий дієвий аргумент – це аргумент сили. І зараз, на превеликий жаль, ми маємо ну, певні проблеми на полі бою. Вони очевидні, пов'язані з тим, що ворог де-факто, починаючи від середини жовтня двадцять третього року, проводить наступальні операції. Інколи ця кількість атак масштабується на вісім ділянок фронту де-факто. Зараз, наприклад, є певна така стагнація, але сплеск буквально був кілька діб тому. Отже, Путін діє, використовуючи аргумент сили, намагаючись досягти омріяних для себе результатів та отримати відповідні наслідки цієї діяльності.
Пане Владиславе, з вами в першу чергу дуже цікаво спілкуватися як з людиною, яка виконувала от головні комунікаційні завдання Генштабу свого часу. Нагадаємо, що з чотирнадцятого по шістнадцятий рік ви були начальником прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. І, як я розумію, ще тоді Владимир Путін послуговувався тією самою тактикою. Дійсно, досягнення своїх цілей саме через силу. Нехай потім були мінські домовленості, але, звісно ж, ми бачимо, що ті самі хотілки, які тоді лунали, продовжують зараз, на жаль, лунати у Саудівській Аравії. Але що, от я так припускаю, не могли уявити в чотирнадцятому-шістнадцятому році, це те, що будуть партнери від нас вимагати зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Це дуже непопулярне рішення, і незалежно від статі та віку, з ким не спілкуюся, всі проти, всі проти, тому що це наше майбутнє, це наша молодь, ну і все в тому роді. Але є якісь компроміси. Понад десять тисяч звернень щодо укладання контракту вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років надійшло у Резерв Плюс протягом цього тижня. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, подати заявку на підписання такого контракту можна також через сайт відповідний та гарячу лінію Міністерства оборони.
Ну і так само додамо, що контракт передбачає базову загальновійськову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Крім того, добровольці зможуть отримувати один мільйон гривень одноразової грошової допомоги і щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень. Ну а також компенсацію оренди житла на час служби, іпотеку під нуль відсотків в межах програми «ЄОселя», а також безкоштовне навчання в університетах і право на виїзний виїзд за кордон після служби. Там, мені здається, на рік дається така можливість. Пане Владиславе, хочу вам тут поставити два питання. Давайте так, ваша взагалі оцінка цього контракту вісімнадцять двадцять чотири, перше. І друга історія, якщо е, трапиться так, що наступні чотири роки саме президентство Трампа, а далі, можливо, знову ж таки, там буде іще е, республіканці на посаді, нам доведеться переочікувати і висиджувати. Якою має бути українська армія за чисельністю, щоб ми вистояли цей період? Якщо нас Сполучені Штати залишають, на Європу, ну, складно взагалі покладатися.
Я, з вашого дозволу, почну з відповіді на друге питання, бо на нього вже надав відповідь президент Володимир Зеленський. Він сказав, що наша армія має бути збільшена щонайменше в півтори рази з нинішнього мільйона до приблизно півтора мільйона особового складу. Чи реально за нинішніх умов зробити це? Відповідь очевидно, що ні. Бо вже нині, для того, щоб забезпечити мільйонну українську армію, ми витрачаємо сто відсотків державного бюджету України на рік. Відповідно, в півтора рази більше, то і грошей треба в півтора рази більше, яких у нас просто фізично немає. Що ж стосується варіантів, чи доречно було створювати цей прецедент вісімнадцять двадцять чотири з відповідними фінансовими плюшками, є різні, часто густо суперечливі заяви. З одного боку, я розумію, що хлопці віком до двадцяти чотирьох років більш вправні, фізично загартовані та більш адаптивні до умов ведення бойових дій, ніж їх е, візаві, які набагато старші, віком там п'ятдесят плюс. А з іншого боку, ми бачимо, наскільки суперечливе сприйняття в армійському середовищі викликали саме ці фінансові зиски для такої категорії громадян нашої країни. Чим, наприклад, відрізняється звитяга та мужність наших воїнів, які мають вік, там, до прикладу, тридцять років. Чи вони не заслуговують на такі ж самі фінансові заохочення, ніж їх більш молочні однолітки? Тобто питання є досить принциповим. Ну, знову ж таки, я залишаюсь прихильником думки того, що будь-який процес має бути певною мірою синхронізованим. Якщо ми ведемо мову про призов наших співгромадян віком до двадцяти чотирьох років, чи маємо ми достатню кількість озброєння та військової техніки, щоб навчити спочатку, а потім забезпечити для ефективного виконання бойових завдань цими молодими людьми саме на ефективній техніці, яка буде допоміжною, яка буде а. берегти їх життя та здоров'я, і б. буде максимально ефективною на полі бою для того, щоб нищити чим більше кількість особового складу ворожої бронетехніки тощо.
Пане Владиславе, ще хочемо одну тему з вами обговорити, яка буквально розгорілася вчора-сьогодні в соціальних мережах. Отже, у київській школі учні розіграли сценку, де під час перевірки документів чоловік з усієї сили б'є військовослужбовців Т Ц К. Це викликало дійсно шквал обурення в суспільстві та багато критики в соціальних мережах. Давайте подивимось фрагмент, як все це відбувалося.
Ну і міністр освіти та науки України Оксен Лісовий назвав такий виступ ганебним та висловив обурення, чому ні у кого із учасників не виникло, не виникло спротиву від такої сценки. На інцидент відреагували і у Дарницькій районній держадміністрації, зазначивши, що управління освіти створило спеціальну комісію, котра надасть оцінку у цьому випадку. А речник командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев каже, що коли діти грають у виставі про війну, це може бути осмисленням трагедії. Але якщо з'являється сцена побиття українського військовослужбовця, це вже симптом серйозної проблеми. Ну і тут не, неможливо не погодитися, пане Владиславе. Хочеться лише почути ваше відчуття від того, що ви бачите. Зараз почули овації зі студії, з цього залу, де відбувався захід оцього ка ве ка шкільного гатунку. Як ви сприймаєте те, що ви зараз бачите, і чи не загроза це тому, що усі військовослужбовці, незалежно від структурних підрозділів, Те Це Ка, не Те Це Ка, тепер також будуть під загрозою такої негативної репутації, тому що от так от діти вже подекуди сприймають людей у пікселі?
Що ми побачили? Ми фактично побачили дзеркало сприйняття частини українського суспільства тих процесів, які відбуваються на наших вулицях. Звісно, що певною мірою тому сприяє російська ІПСО, проведення певних інформаційних кампаній, але цьому сприяє, на превеликий жаль, невизначена, неефективна комунікаційна кампанія нашої держави. Воно може бути так, що ЦАПом відбувала в процесах мобілізації нашого, наших співгромадян виступає ті саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Адже відповідно до закону, до цього процесу мають бути дотичні багато урядових структур, можновладців, починаючи від прем'єр-міністра нашої країни, а також органів місцевого самоврядування. Але ж це весь цей процес буквально звалили на плечі представників Т Ц К, і весь негативний сегмент, який є в інформаційному просторі, так само він і сконцентрований на діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Що робити? Ну, звісно, Міністерство освіти, профільний райадміністрації проведуть відповідну перевірку, але ключове питання полягає в тому, що треба щось робити з інформаційною підтримкою реалізації закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Бо ми не уникнемо цих процесів. Війна триває, Путін не збирається поступатися своїми мареннями щодо України, а отже, навчений, підготовлений, вмотивований особовий склад, який в тому числі призивається в рамках мобілізації, це наше майбутнє. І тут є над чим працювати усім визначеним посадовим особам. Бо те, що ми зараз бачимо на відео, це ну, певна така рефлексія на ті процеси, суспільні процеси, які відбуваються в Україні. І це, безумовно, ну, кричуща ситуація, яка потребує негайної реакції, не в контексті там всіх наказати та перетягнути до, притягнути до відповідальності, а щодо саме інформаційного складової, пов'язаної з тим, що ми маємо підвищувати рівень та значення українських військових, розповідати про важливість проведення тих самих заходів щодо мобілізації, акцентувати увагу на тому, що всі мобілізовані наші громадяни реально проходять відповідний вишкіл в навчальних центрах та на полігонах, здобувають відповідні знання та навички. Ключова теза, як на мене, яка має звучати тут і зараз: за Україну не треба вмирати. За Україну треба вбивати ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю. А держава має забезпечити всім необхідним тих самих мобілізованих наших співгромадян, щоб вони в цьому процесі були максимально ефективними.
Почули вас, пане Владиславе. Дякуємо, як, як завжди, за вашу аналітику. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Принагідно запрошуємо на наші наступні ефіри.